Привіт, друзі! Сьогодні ми в байк-парку Oberammergau. Я забув включити камеру, тому провтикав <laughs> маленький шматок траси. Коротше, проїду, покажу вам приклад трейлів тут цікавих. Сьогодні це я перший раз їду в цьому сезоні, він тільки відкрився буквально цей байк-парк. Я вже щось тут відкатав, а щось буду зараз їхати вперше. Тому ми будемо обережно проглядати з вами трасу. А це з корнями траса цікава. Давайте її подивимося, перевіримо, як працює підвіска. Ой-ой-ой. Отака траса. Wurzel Sepp називається. Wurzel — це німецькою Wurzel. Це корінь. Отака от вона корінна. Ух ти ж. Ну, але прикольно перевірити, як працює ваша підвіска. А воно мені подобається. Що вам сказати, мені подобається. Так. Але якщо було б слизько, то було б, напевно, ще цікавіше. <laughs> Так. Ну да, тут, ну це дійсно така траса, де можна свою підвіску перевірити по повній програмі. Так, пересікається з іншою трасою. Це Кляйнер Хобіт. І, до речі, Кляйнер Хобіт ми і поїдемо до кінця. Потім, напевно, тому що я пропустив свій поворот. Пропустив свій поворот, я на Кляйнер Хобіт зараз повернемось і поїдемо знов її. <laughs> Але цей шматок теж був цікавий. Тут, як виявилося, був свіч. І, ну, але можна і тут навіть бачити невеличкий дроп. Прикольно, ну поїхали. Кляйнер Хобіт — це улюблена моя тут траса. І початок можете подивитися в попередньому відео, яке було загальне про цей байк-парк. Ну, а загалом то відео... Ой-ой-ой, як було стрьомно. Відео з усіма трейлами по цьому байк-парку буде в плейлісті. Можете знайти в описі. Там англійською мовою, правда, більшість з них, але я думаю, ви все зрозумієте. Фух. Технічна, динамічна така траса прям. Ух, вогник! Ві-ді-ді-ді-ді-дім. Так.
Тут є ще більш технічніша, Фіхтеншрек називається. Ух, але й стрьомно тут, я вам скажу, трішечки. Оп-оп. Так, дропчик, ну поїхали. Це просто ще й початок сезону. І перший день в байк-парку, тому взагалі стрьомно. Але прикольно, коли чудовий байк-парк такий, як цей, то всі траси доглянуті, плюс-мінус. Немає таких моментів, типу, що там якісь стирчать незрозумілі речі посеред траси чи якась палка. Коротше, більш-менш усе безпечно. Залежить все вже від вас в більшості, як ви катаєте. Ну і звичайно, так, треба трасу досліджувати перед тим, як їхати, бо десь гравій, десь слизько. Багато моментів. Про дропи я взагалі мовчу. 10 разів треба подивитися перед тим, як стрибати. Розуміти, як ви туди будете летіти, якою амплітудою, під яким нахилом. Оце все. Так. Тут якийсь трамплінчик. А, я не буду стрибати трампліни, вони великі, мені зараз не хочеться цього робити, але загалом вони нормальні, я їх вже стрибав. Отут от вони зліва знаходяться. Можна стрибати. Так, а ми їдемо. А, я їду далі кататися, друзі. Великий, до речі, parking lot тут є. Годинка безкоштовна, 5 євро, якщо на цілий день залишаєте тачку. Приїжджаєте, катаєтесь. Всі, хто на бусиках тут влітку, навіть ночують, живуть. В принципі, я вам скажу, що в Європі популярний двіж такий. І я його зараз дуже розумію, враховуючи ціни на житло. Ну, типу, коли ти приїжджаєш, ставиш просто палатку чи живеш прямо в машині, катаєшся собі 2 дні, миєшся там, я не знаю, <laughs> не в річці, можливо, в туалеті, десь там, якщо байк-парк великий, то душі є в них. Ну, коротше, це набагато простіше, тому що часто житло 100 євро плюс за ніч коштує. І це планування, оце все, там все зайнято. Місць, як ви бачите, тут небагато, де можна житло собі знайти. А так ти просто живеш от прямо тут на паркінгу. Брудний, веселий, задоволений, катаєшся 2 дні і їдеш додому новою людиною. Тож непоганий розклад. Сподіваюсь, відео було вам корисне на сьогодні. Дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.